Ви дивитесь "Ранок вдома" і дуже сподіваємося, що цей ранок і день будуть спокійними.
Якщо ж в ранковій метушні ви пропустили один з наших сюжетів, не хвилюйтесь, заходьте в наші сторінки в соцмережах, підписуйтесь, дивіться та ставте вподобайки.
І насолоджуйтеся цікавими та корисними матеріалами від нашої команди, як, наприклад, той, в якому йдеться про школу танців для українських діток, що знайшли прихисток від війни у Канаді.
М.
На цих кадрах тренування Еліни Дзелурі у Торонто. На занятті українські діти, переважно вимушені переселенці.
У нас заняття дві години. Спочатку дітки три-п'ять років, потім шість-десять років. У нас вже дуже багато. У нас близько вже п'ятдесяти. Всі дітки українські. У нас є правило, що на заняттях ми спілкуємося тільки українською.
До повномасштабного вторгнення Еліна мешкала у Києві. З дитинства займалася художньою гімнастикою, брала участь у різноманітних змаганнях, потім стала тренеркою. Працювала у студії в Ірпені. Її підопічні часто виступали на всеукраїнських турнірах.
двадцять четвертого мали поїхати в Чернігів, і двадцять п'ятого вже всі були в різних кутках планети. Взагалі, хтось в Польщі, хтось в Німеччині, хтось вже в Чехії. Тобто роз'їхалися повністю всі. Деякі дітки залишилися в Ірпіні, не встигли виїхати, але з часом вони все ж таки, ну, вже дібралися за кордон. От, я була в Польщі, почала думати, як, почала думати, як далі жити, що робити.
Згодом Еліні запропонували роботу тренеркою з художньої гімнастики в одній із студій Торонто. Дівчина погодилась, оформила документи та поїхала до Канади. Пропрацювала півроку, а далі вирішила відкрити власну студію.
Вийшло так, що родина, яка ходила на гімнастику у нас в Ірпіні, в країні, побачила, що я теж в Торонто, і запитали, чи треную я тут. Якщо так, то вони до мене прийдуть перші на гімнастику і будуть зі мною продовжувати тренування.
Розпочати власну справу дівчині допомогла українська діаспора, а набрати нових учнів – соцмережі.
Зараз ми знімаємо а, приміщення в дуже крутому центрі українському, Пласт Гуцулак Центр. Е, це домівка, вони називають, у якій зібрані усі українські діти. У нас зараз ще є два тренери з танців, сучасні танці, і хореографія для діток одинадцять-п'ятнадцять років, і тренер з фітнесу для батьків. Ми зробили паралельні заняття. Поки дітки займаються гімнастикою і танцями, паралельно в іншому залі займаються батьки.
Зараз Еліна тренує майже п'ятдесятьох дітей різного віку. Дівчина працює з ними шість днів на тиждень, адже знає, що лише у важкій роботі народжуються чемпіони.